Відвали від мене, чуєш? Перезаряджаємо. Відвали ти, клята. Все, помирай. Друзі, я встановив сід на 99 ночей в лісі. І, чесно кажучи, я дуже сильно наляканий. Якщо чесно, я вже видалив цей сід, а монстри за мною полюють досі. Так, знаєте що? Я зрозумів, що ці монстри переслідують мене, де б я не був. Вони ніби телепортуються до мене. Друзі, за мною полює цей страшний баран, а також сова. Вони знаходять мене, де б я не був, друзі. Так, знаєте що? Мені потрібно покласти сюди човен і поплисти нафіг з цього острову. Ай, вони вже тут, друзі! Ні-ні-ні-ні, відвали від мене, відвали! Так, поплили нафіг. Подивіться на них, друзі! Це просто якась жесть. Так, давайте перекусимо. Нам терміново потрібно знайти якесь село. Так, друзі, не потрібно зупинятися на одному місці, потрібно постійно пересуватися. Слухайте, він такий страшний, цей мод. Друзі, напишіть, кого боїтеся ви найбільше. Я боюся найбільше цього барана. Друзі, він такий страшний. Капець. А я тільки скинув цей мод своїй дівчині, цукерці. І після того, як встановив цей мод собі, я не можу вийти з нею на зв'язок. Тому, друзі, ніколи не встановлюйте цей мод. Так, бачите, я вже приплив. Я бачу землю. Так, підпливаємо. Слухайте, я боюся дуже сильно цю істоту. Так, давайте забираємо свій човен, беремо і йдемо обережненько шукати людей. До речі, подивіться, яка ніч. Друзі, вона не проходить. Мені здається, тут вже цілий, не знаю, доба або щось типу того. Так, 100%. Більше доби тут вже йде ніч. І це все після того, як я встановив той мод. Друзі, я щось бачу, подивіться на це. Це схоже на якесь місто. Поплили туди. Давайте вилазимо. Так, подивіться, то якась фортеця. Слухайте, знаєте що? Мені здається, все одно потрібно бути дуже обережним. Так, пішли. Мені дуже цікаво, які слабкі місця в цих монстрів. Подивіться, там горить вогонь. Можливо, тут хтось є. Так, потрібно бути обережним. Так, друзі, подивіться на це. Це якесь село. Так, друзі, подивіться на ці будинки. Так, обережно, давайте ось тут будемо проходити. Так, хто тут є? Агов, я озброєний, виходьте! Мені здається, тут нікого нема. Але чому? Так, обережно. Подивіться, як тут страшно. Якісь тут типу в'язниці. Так, обережно, друзі. Слухайте, тут нікого нема. Давайте піднімемося нагору. Як тут Лячно. Дуже дивно, нікого нема, друзі. Це дуже дивно. Хоча тут можна піднятися нагору. Давайте піднімемось, подивимось, чи тут щось є взагалі. Бо хтось. Так, слухайте, ну, вогнище горить, але я нікого не бачу. Це дуже дивно. Так, добре. Слухайте, ні, тут нічого немає. Я пропоную оглянути все село. Якщо тут нещодавно хтось зник, це дуже страшно. Ой-ой, тут живуть селяни. Вони сплять, дивіться. Фух, ну це означає, що я можу взяти собі поїсти. Так, друзі, давайте обережненько візьмемо тут все і будемо тікати. Так, давайте закриємо двері їм. Так, а тут хто? Тут нікого. О, смарагди, давайте забираємо. Забираємо, забираємо. Слухайте, мені тут подобається, всі сплять. І дивіться, скільки тут всього добра. О, ні! Ви бачите це? А! Ні-ні-ні-ні-ні, відвали від мене! Клятий баран! Друзі, відвали від мене! Тікаємо нафіг! Подивіться на нього, він мене знайшов, друзі! Я ж казав, що не можна залишатися на одному місці дуже довго! Так, давайте поїмо трішечки. Фух, і сховаємося. Де він? Ви бачите його? Я його не бачу. Що відбувається, друзі? Так. Давайте перезаряджаємо. Капець. Ви бачили, він вибив ці двері. Ні, так не можна жити, друзі. Нам потрібно буде його вбити. Так, он він, я його бачу, друзі. Але мені здається, він мене не бачить. Подивіться на ці очі. Капець. Так, нам потрібно щось вигадати проти нього. Якийсь план капкан. Слухайте, мені здається, він вб'є цих всіх жителей. Але я ніяк не можу їм допомогти, друзі. Капець, пробачте, селяни. Так, нам потрібно тікати, друзі. Капець, в мене двері ці лишилися. Капець, що тепер робити, бідні селяни? Він може навіть вибивати двері, ви бачили це? Це означає, що ця штука розумна. Вона може навіть... О, капець, навіть думати не хочу. Добре. Пробачте, селяни, мені потрібно буде вас покинути. Добре, друзі, поплили далі. Дивіться, там попереду щось є. То схоже на затонулий будинок. Ні, я знаю, що це. Це човен, друзі. Так, давайте пришвартуємося тут і подивимося, що тут всередині. Так, друзі, давайте так. Нам потрібно заплисти сюди. Є. Так, є мапа. Є, подивіться, я знайшов мапу. Вона вказує на щось цінне, і мені потрібно плисти он туди. Добре, давайте це зробимо.
Поплили, друзі. Я сподіваюся, що там буде щось цінне. Якщо чесно, я дуже сподіваюся, що там буде якась зброя, яка дозволить мені вбити цього барана і цю сову. Так, десь тут давайте копати. Копаємо, друзі. Нам потрібно викопати все, що ми тут бачимо. Так, не можу зрозуміти. Можливо, десь от сюди якось. Так, напевно, так. Можливо, тут. Так, не можу зрозуміти, де воно. Можливо, десь тут. Так, друзі, мені здається, я вже поруч. Бінго, друзі, знайшов. Як ви гадаєте, що там може бути? Так, друзі, момент істини і... Ой, подивіться на це. Це якась броня. Так, давайте все скоріше беремо, випливаємо, бо зараз... Фух, що, друзі, я пропоную це все одягнути. Подивіться на мене. Я просто якийсь кіборг. Ви це бачите? Ну що, баран, я готовий дати тобі бій. Поплили, друзі. Нам потрібно бути сміливими. Тепер я озброєний. І тобі хана. Чуєш мене? Так, друзі, де він? Обережно. Дивимось. Мені здається, він десь поруч. Подивіться, тут вибиті двері, але тут нікого нема. Так, тут пусто. Де ж він може бути? Він не міг так далеко втекти. Друзі, он він. Я його бачу. Ну що, ви готові? Іди до мене, ти! Баран, іди сюди! Давай! Я тебе не боюся! Ну, що таке? Не такий вже ти крутий, так? А, що? На мене хочеш йти? Зараз ти в мене отримаєш. Так, друзі, потрібно поїсти. Давай, залазь на мене. Цього ти хочеш, так? Вали! Відвали від мене. Так, ти клятий баран, так, все. Я тебе тут закриваю. Друзі, в мене є ідея. Я не можу його вбити. Але мені здається, що там, де ми знайшли цю броню, було дещо ще. І зараз я за цим іду. Так, друзі, як ви зрозуміли, це був динаміт. Ну що, клятий баран, ти готовий? Зараз ти помреш. Так, піднімаємося, друзі. Так, давайте. Подивіться, він відновлює здоров'я. Ну ні, я це тобі так не залишу. Ламаємо тут блоки. Он вона. Ай, він стрибає, ви бачили? Капець, ну тримайся в мене. Так, друзі, ви готові? Підпалюємо і тікаємо. Все. Ой-ой! Ні, він живий! Стріляємо! Ні-ні-ні, друзі, мені це не подобається. Він, походу, безсмертний. Блін, я не знаю навіть, що робити тепер. Подивіться, будинок підірвало, а він все живий. Клятий баран. Перезаряджаємо. Ай!
Є! Є! Я що, вбив його? Ви це бачили? Фух, друзі, нарешті. Друзі, ми це зробили! Фух, це було дуже важко. Але я впорався. Ви бачили, я не міг навіть його застрелити. Капець, друзі, це було щось. Знаєте що? Мені б тепер потрібно підготуватися, тому що в нас в цьому світі залишилась сова. Так, друзі, її потрібно вбити. Друже, ну якщо ти хочеш продовження і побачити, як я вб'ю цю сову, тоді став лайк під цим відео і пиши свій коментар, кого ти боїшся з 99 ночей у лісі більше. А також не забувай підписуватися, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Також, друже, передивляйся мій плейлист з моїми пригодами по Майнкрафту українською. Ну а з вами був я, Ріко. До нових зустрічей, друзі!